Що таке векторний броуліфтинг та як проходить реабілітація? Векторний броуліфтинг – це сучасна процедура підтяжки брів без видимих шрамів. Як відбувається період відновлення? Перші тижні після процедури присутні набряки, також можливі синці, які проходять через 1-2 тижні. Ви можете вже повернутися до вашого звичайного способу життя всього лише через декілька днів, але обов'язково потрібно уникати важких фізичних навантажень та прямого сонячного контакту. Шви розташовуються в зонах, яка прикрита волоссям. Саме тому ця процедура є дуже популярною серед молодих дівчат, адже шви є зовсім непомітними. А остаточний результат вже можна отримати через 6-8 тижнів після операції. Саме тому, якщо ви хочете без видимих шрамів підтягнути ваші брови і надати очам більш виразного погляду, записуйтесь на консультацію. А з вами була я, Софія Юрчишин, пластичний хірург.